Але як часто ми питаємо себе, як жінки, чого насправді хочу я? А, що для мене важливо? Як я можу попіклуватися, потурбуватися про себе? Коли востаннє я приділяла час собі? І для мене особисто, і для багатьох жінок, з якими я працюю, такий спосіб любити себе, піклуватись про себе, пам'ятати, що кожна з нас, я сама, є великою цінністю та є величезний ресурс для того, щоб продовжувати жити, продовжувати підтримувати тих, хто поруч. Наша культура пропонує нам дуже шаблонні формати любові. Ми любимо людей, з якими одружуємось, вітаємо їх на якісь свята, даруємо подарунки. Саме так часто проявляємо любов. Але вона може проявлятися в дуже простий спосіб кожного дня. Не обов'язково чекати свята, чи купувати квіти, чи мати для цього якісь ресурси. Щиро спитати людину, як вона почувається, що в неї за настрій, чим її зараз можна підтримати. Подумати про себе, подарувати час собі. Така повсякденна любов дійсно трансформує стосунки до себе і стосунки до інших. Сьогодні я закликаю всіх нас, і чоловіків, і жінок, будувати такі стосунки повсякденної любові, яка є актом радикального спротиву проти культури індивідуалізму, культури споживання, культури, в якій ми всі відокремлені. Давайте об'єднуватись і вірити в те, що така любов дійсно поєднає нас і допоможе нам жити разом. Дякую.